Доброго дня. Е, Знову Любов, е, організація Доста, Миколаївська область, е, Вознесенський район, С М Т Єланець. Я прийшла зараз на відділення почти. Зараз у нас Миколаївська область, Вознесенський район, С М Т Єланець, Любов. Е, Прийшла до почтальйона, м, який надав мені е, лист, який є рекомендований. Можна? Я зараз побачу, що там. Тільки дайте мені тут лист. Так, лист у нас прийшов від е, А Т Миколаївгаз, вулиця Куценка, тобто з нашої, наші газовики. Ось дата, якою було відправлено, десяте нуль восьме двадцять третього. От в мене тепер виникає питання, як так виходить, що коли дев'ятого числа нуль восьмого двадцять третього року е, о восьмій годині ранку прийшла газконтора і стверджувала, що я ніхто, і розмовляти зі мною ніхто не буде, і я не власник. Е, Потім вони відправляють листа заказного на почту мені як власнику, тому що власник має право забрати, і тим паче указують на конверті е, дві фамілії, е, два власника в нас тут, оказується, вже раз-два і намалювалося. І е, в мене виз- виникає питання таке, чи е, правильно з юридичної точки зору, коли спочатку приходять, а потім уже приходять документи. А може, треба було спочатку прислати документи будь-які про якісь роботи, а потім уже приходить. Думаємо, шановні.